Ну так, це не рекорд.
Ну, не рекорд, але...
Минулого разу було 3,5. Дозаправка в повітрі. Стартував він, злетів з Саваслейки, з аеродрому Саваслейка. Зараз він вже фактично повертається в цьому напрямку за такою оперативною інформацією. Можливо, неможливо, але логічно, мабуть, так, що зараз завершиться ця тривога через декілька десятків хвилин, але бачимо, що в нас нові маємо реалії. Почали вони проводити і такі речі, як дозаправка. Цього разу їх було аж дві у повітрі. Ну і міг, власне, зараз в напрямку рухається базового аеродрому. Тому не нехтуйте, поки залишаємося в укритті і очікуємо відбоїв.